Моє щире вітання незламним найкращим українцям, моїм найкращим найрозумнішим глядачам і підписникам моє вітання. Е, Пані, панове, на засіданні ООН міністр Лавров черговий раз пред'явив ультиматум, який називається безпекові гарантії, е, як було це зроблено у двадцять першому році перед нападом на Україну, про те, що НАТО має повертатися на кордони дев'яносто сьомого року. А це автоматично розділення Німеччини, повернення країн Варшавського договору під п'яту московського андроф- андрофагського іга. Е, Тому країни Є С і НАТО ем, відказалися в двадцять першому році і в двадцять п'ятому від такої заманчивої пропозиції, Ем, тому що це означає з- знищення їхніх держав і поневолення їхніх народів. Тому московська андроф- андрофагська е, орда розпочала гібридну війну, яка розпочалася з скандинавських країн, з країн Балтії, Польщі, Фінляндії, яка буде поступово переростати на всі остальні е, країни держави Є С і НАТО. Тому, е, шановні українці, майте валізку під руками, бо все можливо. У дві тисячі чотирнадцятому році ми думали, що ці московсько-андрофагські маньяки підуть назад на болото, а вони пішли з подальшою агресією на нашу територію. Е, Тому об'єднуємося навколо наших титанів З С У, надаємо їм все, що потрібно і необхідно, допомагаємо фізично, морально, е, фінансово. Хто чим може допомагає, йдемо з перемогою нашої неньки України. Е, Кому дана інформація була цікава і необхідна, велике прохання поставити лайк, підпишіться вже. Е, Також є опис на монобаночку. Дякую вам за увагу.